Ви шукаєте електричку, щоб їхала до 200 км новіших років і щоб відносно недорога ціна. Kia Soul 2018 рік, як виїхала з заводу, 33 кВт з запасом ходу до 200 км, з пробігом 94 тисячі. Присутні парктроніки передні та задні, легкосплавні титанові диски, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, обдув сидінь, мультикермо, клімат-контроль, тепловий насос для економії батареї, шкіряний салон. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Все це можна зробити, зателефонувавши за номером 096 124 67 75 або 095 702 74 22 або на Viber 067 360 98 73.